Група українських пілотів розпочала підготовку до польотів на еф шістнадцять у Франції.
В общем, молодые французы якобы рвутся воевать, хотят сидеть в грязных окопах на Украине под российскими авиаударами и умирать за Зеленского.
Франція поки що не постачатиме винищувачі, але вже бере участь у підготовці групи українських пілотів, відібраних Генштабом Збройних сил України. Їм від двадцяти до двадцяти двох років. Певна кількість з них ще проходить підготовку у Великій Британії, де опановує англійську мову. Інші пілоти уже добряче вивчили англійську мову і мають певний досвід польотів на цивільних або навчально-тренувальних літаках. Наразі вони перебувають на авіабазі на південному заході Франції, де навчаються повітряному бою на еф шістнадцять. Видання відзначає, що українські авіатори будуть проходити підготовку так само, як і французькі, але вдвічі швидше.
Війна в Україні є головною загрозою європейській безпеці, так вважає президент Франції Еммануель Макрон. Про це він сказав під час виступу в університеті Сорбона у Парижі, де представив своє бачення майбутнього Європи. Макрон пропонує партнерам створити нову систему оборонно-промислової стратегії, аби швидше і більше виробляти зброї. І ще одним стратегічним елементом оборони європейського континенту він назвав ядерне стримування.
Nous devons être lucides.
Ми повинні чітко зрозуміти, що наша сьогоднішня Європа може померти, і це залежить виключно від нашого вибору. Головна загроза для європейської безпеки – це війна в Україні. Неодмінною умовою нашої безпеки є те, щоб Росія не виграла агресивну війну, яку вона веде в Україні.
Цілком можливо, але як воно буде в реальності, то треба дочекатися, допоки ми матимемо стовідсоткове підтвердження ураження якихось цілей. Чому на, чому направду оцей пакет воєнної допомоги є історичним? Тут є кілька серйозних зрізів, ми почнемо із нього. Перше, те, що передання систем «Атакамс» прописано законом. Це, направду, унікальне явище у законотворчому процесі С Ш А. Тобто уряд Байдена буде змушений їх передавати. Питання, в якій кількості. Момент другий, теж про нього ще чомусь ніхто не сказав, але я спробую дати експертну оцінку. Це дуже серйозний ляпас спецслужбам Російської Федерації. Чому? Не таємниця, що вони е, інтегрувалися дуже глибоко в американський конгрес. У них там є агенти, вони, до речі, цього не приховують, вони про це говорять голосно, і вони не змогли упоратися із тим завданням, щоб зірвати голосування за пакет. А якщо брати взагалі кількість тих голосів, котрі віддані за цей закон, то це також щось безпрецедентне. Момент наступний. Цей пакет найбільший, він дуже великий. Він ще такого великого пакету із початку війни ми не мали. Тут, правда, є і певні небезпеки. Чому він такий великий? Бо є загроза, що, можливо, із дві тисячі двадцять п'ятого року в американців, якщо зміниться там політичний, політична еліта, то вже більше і допомоги не буде. Але от якраз у цей проміжок часу сухої циклу, сухого циклу погоди все нам сприяє. Не забуваємо, що ще і британці виділили колосально величезний, також безпрецедентний е, пакет. Є певний оптимізм, що як тільки зброя надійде швидко у великих кількостях, то ми навіть можемо перейти у контратакуючий стан і щонайменше, якщо це дійсно нам буде сприяти обставини, обвалити південний плацдарм. Але є нюанс. Все залежить від того, скільки таких ракет ми отримаємо. Якщо ми отримаємо їх десяток, другий, ну ми повторимо щось подібне, як склалося минулого тижня по аеродрому у Джанкої, де загинуло щонайменше п'ять зенітно-ракетних установок класу С триста, С чотириста і дуже-дуже серйозна машина синхронізації роботи радіолокаторів «Фундамент», але цього замало. Де вони будуть найбільш корисні? Винищувати їхні залізничні ешелони. Чому саме ешелони? дев'яносто п'ять відсотків все, що доводиться в зоні окупації, довозиться залізницею. Солдат в окопі не може бути без патронів, артилерія не може бути без снарядів, ба навіть медикаменти, вода та й сам особовий склад також доводиться залізницею. І ці ракети цілком спроможні упоратися із цим завданням. Питання, знову ж таки, кількості. Приведу історичний факт. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році кипіла війна у Перській затоці, і остання її фаза «Буря у пустелі» тривала тридцять сім днів за документами. За цей час застосовано більше ніж шістсот ракет «Атакамс». Вистрілювали від двадцяти до сотні на добу. Чи є в американців це на складах? Є. На складах більше двох тисяч одиниць. А в поєднанні з авіацією дійсно ми могли би оптимістично подивитися у це літо. А як буде, покаже час. Радіус дозволяє, бойові частини є як касетні, так і важкі фугасні. Фугасні можуть сягати більше двохсот кілограмів. Ви на початку, коли підводили нашу розмову, показали, як палає один із металургійних заводів. Абсолютно всі об'єкти їхньої економіки, котрі мають хоч якийсь дотик до воєнно-промислового комплексу, тобто виробляють будь-що, що забезпечує виробництво зброї, є абсолютно законною ціллю. Нічого, до речі, нового у Другій світовій війні німці зазнали поразки тільки тому, що свого часу були розбомбардовані чотири дамби на ріці Рейн і утопилася величезна кількість найрізноманітніших заводів, а потім була повністю знищена їхня система виробництва синтетичного пального, синтетичного бензину, який робиться з дрібно помеленого вугілля і, і під великим тиском і температурою сполучується із водним. І от завдяки цьому бензину німці забезпечували усю свою техніку. Як тільки цих дванадцять заводів було кінцево і повністю знищено, хребет нацистській Німеччині було підірвано. Така сама несиметрична відповідь і для нас. Їхня вся інфраструктура, котра виробляє хоч щось у частині дотичного до зброї, є нашою законною ціллю. Але знову ж таки, даруйте, буду нескінченно повторювати, Має значення кількість. Кілька десятків ракет погоди не міняють. Тисяча, півтори міняють. І не тільки самих е, ракет «Атакамс». Не існує поняття як вундерваффе, якоїсь одної зброї чи срібної кулі, яка там може убити московського перевертня. Такого не існує у природі. Це комплекс заходів, це комплекс е, збройових аспектів. Крім ракет «Атакамс», потрібна авіація, котра вирішить проблему кабів. Чи це можливо? Можливо. еф шістнадцять може брати на борт до шести ракет ей ем сто двадцять «Амрам», котрі завдають ударів на сто вісімдесят кілометрів. Якщо Су тридцять чотири попав на приціл до еф шістнадцять, він приречений. Він скидає цей Су тридцять чотири дошкульні каби ФАБ двісті п'ятдесят п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот з відстані до сімдесяти кілометрів. З більшої не може. Отже, точно він попадає під ураження. Навіть пара винищувачів, пара, це дві машини, взявши на борт по шість ракет, це вже дванадцять ракет. Хай одну другу засоби захисту відхилять, але якась точно прилетить. Їх у строю цих машин до вісімдесяти, більше немає. Якщо е, підіб'ємо двадцять-тридцять, вони точно перестануть їх застосовувати, а нищення є випереджальним. Що це означає? За минулий рік, дві тисячі двадцять третій, до, до строю поставили шість машин. Вони не можуть їх масово вироб-, виробляти. Плюс той самий еф шістнадцять має в комплектації прекрасну ракету ей джі ем сто п'ятдесят вісім джазм. До дев'ятсот кілометрів завдання ударів. То ще далі посуваємо у глиб їхньої території все, що ми можемо там е, уразити. І найголовніше – артилерія. Американці підняли виробництво снарядів практично у п'ять разів. Якщо на початку війни вони виробляли у межах десь до дванадцяти тисяч на місяць, то зараз вже виробляють до шістдесяти тисяч на місяць. На цю хвилину наші артилерійські залпи – це десь п'ять тисяч на добу, не більше. Їхні п'ятнадцять-двадцять. От якби ми підняли хоча б до десяти тисяч, то був би докорінна зміна. Чому? Тому що наше прицілювання набагато краще, ніж їхні. Отже, тепер підсумовуємо. Ракета «Атакамс» плюс авіація, плюс підсилення артилерії, плюс підсилення закриття нашого неба дійсно може дуже докорінно поміняти ситуацію у циклі сухої погоди, котра вже заходить. Умовно, ще раз, умовно, вийти на осінь на північне Поазов'я, перерубати сухопутний коридор до Криму, там закріпитися і думати, що робити далі, бо ви дуже добре знаєте мою позицію, що поки що немає е, логічного, адекватного розуміння, як проходити Донбас, не, не кинувши туди двісті тисяч люду, ані, а ніхто туди двісті тисяч людей не кине, а бомбардувати його, так як британці бомбардували Гамбург, ми не можемо, бо не маємо чим, це можуть робити тільки американці, то поки що це складна розмова. А от обвалення південного плацдарму, якби це вдалося зараз у, влітку, то це направді був би фантастичний, не перебільшую, фантастичний крок уперед. І він об'єктивно можливий, але є нюанс. Зброї, зброї і ще раз зброї. Даруйте за повторення.